У селі Пшеничники Тисменицького району вже третій тиждень тривають розкопки досі невідомого поховання, куди скидали закатованих жертв сталінських репресій. Щодня члени історико-просвітницького товариства «Меморіал» імені Василя Стуса тут виявляють черепи і кістки чоловіків, жінок, молоді й дітей. Нагадаємо, торік у Пшеничниках вже знайшли останки двохсот закатованих. Розповіді про те, що в урочищі біля Пшеничників захоронені останки закатованих в'язнів із трьох місцевих тюрем – Станіславської, Тисменицької та Тлумацької, передавалися місцевими жителями із уст в уста. Аж через сімдесят років правда вийшла на загал. Члени товариства «Меморіал» ініціювали тут розкопки і виявили поховання не менше за Дем'янів лаз. Місцеві старожили пригадують, у тисяча дев'ятсот сороковому році людей сюди привозили роздягненими вночі і загортали їх землею. Знайдені рештки тіл яскраво свідчать, перед смертю в'язнів піддавали жорстоким тортурам.
То там і сокира була між ребрами, цвяки в лопатках, цвяки в позвоночниках. Були навіть два черепи, що шістнадцять сантиметрів в голові, такий цвях, що забивали, то все в живих били. Отакі були моменти в різних місцях.
У Пшеничниках раніше стояв гарнізон ен ка ве ес. Радянські кати, які служили у ньому, були не надто перебірливими щодо своїх жертв. У захороненні виявили тіла не лише чоловіків, які, імовірно, противились сталінському режимові, а й цілі сім'ї – молодь, жінок, багато дітей.
Ми тут таких три місця розкопали, що, значить, близько притулена дитина до мами, ну і тут видно чоловік, бо двох дорослих і дитина. Такі три місця. Е, були і такі місця, розумієте, тут розкопали, дитина теж так притулена з мамою. От. Е, і кілька місць ми навіть розкопали, що вагітна е, жінка. Там в середині, розумієте, видно таке, що було якесь дитя, ну, але то, розумієте, залежить якого віку, там вже такого сформованого немає цього черепа і так далі. Оце най, найбільше вражає.
На місці розкопок масових поховань у Пшеничниках встановили хрест із вишитим рушником, а місцеві священники відслужили панахиду. Більше про цю трагічну сторінку історії нашого краю дивіться у програмі Василя Нагірного «Червоної Русі підкова золота» у неділю та понеділок о дев'ятнадцятій годині.